Чотири прості речі, які повертають зручність. Подовжувач руки або механічний захоплювач. Натискаєте важіль, гумові клешні тримають предмет. Дотягується до полиць і піднімає речі з підлоги без зайвих нахилів. Ергономічний ніж із вигнутим лезом і Т-подібною рукояткою. Ріже з мінімальним зусиллям. Неіржавна сталь, заокруглені краї і лезо лише знизу. Зручно і безпечно при треморі, після інсульту, Д Ц П чи у разі хвороби Паркінсона. Тарілка з бортиком. Один край вищий, інший нижче. Гумова вставка не дозволяє ковзати. Можна ставити в мікрохвильовку і мити в посудомийці. А це дошка для пересаджування, легка і має гладку поверхню. Безпечно пересідати з крісла колісного на ліжко, туалетний стілець чи іншу поверхню та знімає зайве навантаження з того, хто допомагає. Більше товарів дрібної реабілітації шукайте на нашому сайті. Посилання в шапці профілю.